Коли світло зникає регулярно, дуже швидко стає зрозуміло: інвертор або працює, або створює ще більше проблем. І от саме тут Datou Boss опинилися в топі не випадково. Це інвертори, які робили не для красивих цифр, а для реальних блекаутів. У Datou Boss справжній чистий синус, такий, який нормально сприймають котли, насоси, холодильники й уся чутлива техніка. Без гулу, без помилок, без повільного вбивства електроніки. Вони спокійно тримають пускові навантаження, не злітають у захист і не починають плавати по напрузі, коли акумулятор уже не ідеальний. Саме тому під час відключень ці інвертори обирають не за рекламою, а за результатом. Вони просто роблять свою роботу і не заважають жити. Тож вмощуйтесь зручніше, і будемо аналізувати п'ятірку найкращих моделей від цього бренду. Починаємо з максимально простої і водночас робочої моделі Datou Boss тисяча вісімсот ват. Це базовий інвертор з чистою синусоїдою, орієнтований на стабільне живлення побутових споживачів без складної електроніки. Синус рівний, без агресивних гармонік, тому котли, насоси і компресорні холодильники запускаються коректно. Реальна робоча потужність тут ближче до тисячі п'ятисот ват, і це потрібно враховувати. У цих межах інвертор поводиться прогнозовано, тримає пускові струми, не провалює напругу і не йде в захист при короткочасних піках. ка ка де близько дев'яносто відсотків – типовий показник для цього класу, без перегріву при тривалій роботі. Мінуси очевидні: це дванадцять вольт, отже, високі струми з акумулятора, вимоги до товстих кабелів і нормальної А К Б. Запасу по потужності немає, інвертор не для важких навантажень і не для розширення системи. Вбудовані U S B і Type-C допоміжні, а не повноцінне джерело живлення, тому п'яте місце тут логічне. Datou Boss тисяча вісімсот ват – це робочий мінімум для блекаутів, простий, стабільний, без ілюзій щодо потужності. Хороший стартовий варіант, але не рішення на виріст. Далі у списку Datou Boss Remote Control Pure Inverter. І ключова різниця тут не в потужності, а в архітектурі використання. Це інвертор, який вже розрахований не на поставив і забув, а на роботу в системі, де важливий контроль і передбачуваність. Саме для цього тут з'являється дистанційне керування і повноцінний дисплей. Не як декор, а як інструмент моніторингу. По електричній частині це типовий дванадцятивольтовий чистосинусник з ка ка де близько дев'яноста відсотків і допуском по напрузі до плюс-мінус десять відсотків. Для більшості побутових навантажень цього достатньо, але головне – стабільність під динамічним навантаженням. Він краще тримає форму синуса під стартами, ніж молодші моделі, і менш чутливий до коротких піків по струму. Тепер важливе, через що ця серія не йде вище. Незважаючи на заявлені пікові дві-три тисячі ват, реальна робота тут закінчується на номіналі, і будь-яка спроба експлуатувати його на межі швидко впирається в захист. Друга проблема – знову ж таки дванадцять вольт. На Потужностях вище півтори-двох кіловат це означає високі струми, вимоги до кабелів і акумулятора, і будь-яка слабка ланка одразу вилізає назовні. Тобто це вже не стартовий інвертор, але й не повноцінна енергосистема. Це перехідна модель для дому з помірними навантаженнями, де потрібен контроль і стабільність, але без серйозного запасу по потужності. Саме тому він і стоїть вище базових Datou Boss, але не заходить у верхівку рейтингу. Бронзову сходинку забирає Datou Boss на тисячу п'ятсот ват, і тут ключова фішка – гнучкість платформи, а не суха потужність. Це модель для тих, хто вже думає системно і не хоче бути прив'язаним до одного типу живлення. Головна відмінність – робота як від дванадцяти, так і від двадцяти чотирьох вольт, і це різко змінює поведінку інвертора під навантаженням. На двадцяти чотирьох вольтах струми вдвічі менші, кабелі працюють у комфортному режимі, менше втрат, менше нагріву, стабільніша напруга на виході. Саме в такій конфігурації цей інвертор розкривається повністю і працює спокійно на тривалому навантаженні. тисяча п'ятсот ват тут – це чесний номінал, без спроб видати себе за майже два. ка ка де на рівні дев'яносто відсотків – нормальний передбачуваний показник, без сюрпризів. Частота жорстко зафіксована на п'ятдесят герців, що важливо для насосів, котлів і моторних навантажень. Нічого не плаває, нічого не підлаштовується на льоту. Тепер про мінуси, і вони принципові. Це не універсальний солдат. На дванадцяти вольтах він втрачає сенс для серйозних навантажень. Високі струми швидко з'їдають запас по стабільності. Запасу по піках тут мінімум, інвертор не любить агресивні старти. Функціональність теж базова, без дисплея, без дистанційного керування, чисто робочий інструмент. На другому місці інвертор на дві тисячі ват. І тут важливо не саме число, а як ці вати реалізовані. Це вже модель, яка нормально живе в системі, а не просто тягне навантаження, поки пощастить. Ключова річ – дванадцять або двадцять чотири вольти, і це не маркетинг. На двадцяти чотирьох вольтах інвертор працює в комфортному режимі, струми нижчі, силова частина не перегрівається, напруга на виході стабільніша. Саме так ці дві тисячі ват можна використовувати довго, а не лише короткими підходами. Чистий синус тут рівний під реальним навантаженням, не тільки на холостому ходу, а коли одночасно працюють насос, холодильник і дрібна електроніка. Форма сигналу не сипеться, двигуни не гудуть, плати не реагують помилками. Це показник нормально зібраної силової частини, а не просто галочки в описі. Охолодження зроблене з розумінням. Вентилятори стартують не одразу, а коли навантаження перевалює приблизно за сорок відсотків. За рахунок цього інвертор не живе в постійному шумі і не гріється без потреби. Захисти не агресивні, вони не відрубують систему на кожному піку, але чітко зупиняють її при реальному перевантаженні або проблемах з напругою. Мінуси теж є, і вони принципові. На дванадцяти вольтах ці дві тисячі ват – це вже верх межі. Потрібні товсті кабелі і серйозна батарея, інакше сенс втрачається. Запасу на дурня тут немає. Це інвертор, який вимагає правильної конфігурації. Саме тому це друге місце. Це робочий рівень для дому під блекаути з нормальною електротехнічною логікою, але ще не максимум можливостей. Далі буде вже не компроміс, а система з запасом.
І ось він, лідер рейтингу. Інвертор, де вже немає компромісів між стабільністю, ресурсом і зручністю використання. Тут усе зведено в збалансовану систему, а не просто набір характеристик. Ключова відмінність – як він працює під навантаженням, а не що написано в описі. Чистий синус стабільний у всьому діапазоні, без деградації форми при піках і без підгризання напруги, коли навантаження змінюється. Саме це дозволяє без ризику живити насосні групи, компресорну техніку і чутливу електроніку одночасно. Друга критична річ – охолодження. Подвійна вентиляторна схема працює не на гучність, а на тепловий баланс. Навіть при тривалій роботі силова частина залишається в адекватному температурному режимі, без накопичення тепла і без деградації компонентів. Це напряму впливає на ресурс, і саме тут видно різницю між топовим інвертором і просто потужним. дванадцять або двадцять чотири вольти – ще один принциповий момент. На двадцятичотиривольтовій системі інвертор працює максимально ефективно. Нижчі струми, менше втрат, стабільніша робота під навантаженням. Це вже рішення для тих, хто будує систему надовго, а не тимчасовий костиль. Дистанційне керування тут не бонус, а частина логіки. Інвертор можна виносити в технічну зону, контролювати стан системи без постійного доступу і не втрачати контроль у критичний момент. Розетки під європейський стандарт, без перехідників і зайвих контактів, що теж важливо для надійності. У підсумку інвертори Datou Boss – це не про максимальні цифри, а про передбачувану роботу. Від простих моделей до лідера рейтингу тут чітко видно логіку: стабільний синус, нормальна тепловіддача і адекватна поведінка під навантаженням. Саме тому в умовах відключень ці інвертори залишаються робочим інструментом, а не експериментом.